Это планета Броккас, профессор Файль, очень уникальная личность. Маленький такой отросточком, такие глазочки большие. Почему большие? Потому что у них солнце не так, как у нас яркое, а темненькое.
Леонід Миколаєвич не родич Леоніда Михайловича Космоса, але понад десять років пропрацював з генералами різних галактик. Говорить на повному серйозі.
Я же общался с неземной цивилизацией этой, потом с цивилизацией э, пятая галактика, это от, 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 наш, от нашей галактики, пятая по счету, оттуда цивилизации. Я же знаком с экипажами кораблей, с командирами кораблей, мы дружим, с семьями дружим.
Пану Леоніду лікарі діагноз не ставили, і себе він фантазером не вважає. Він просто хоче дружити з тими, хто вірить в ен ел о.
З'явилася ідея якось максимізувати оперативність отримання інформації. І одною з таких ідей, які взагалі в нас були з цього приводу, одна з ідей, ідей це була популяризація e-mail нашого, інша ідея це було створення гарячої лінії.
А потім понеслося. Тепер телефон не замовкає, мабуть, ще тому, що це звичайний мобільний номер і дзвінок на нього згідно тарифів оператора.
Всяких дзвінків буває. Ну, як дзвінків, які несуть якусь корисну інформацію, так і, звичайно, порожніх дзвінків, це там жартівників якихось небудь там, о, я бачу зараз ен ел о, мене зараз там викрадуть чи ще щось небудь таке.
Прибутків не мають, живуть на ентузіазмі, самі досліджують, самі оплачують. Кажуть, на хобі грошей не шкода. Ну це ж нормально витрачати гроші на інопланетян. А гаряча лінія – річ корисна. І собі цінна інформація, і, можливо, психіатричній клініці допоможуть. Поменшає дзвінків від контактерів чи свідків ен ел о.
Представляете, вот это космическое государство, в принципе, космическое, да, Украина, она достаточно технологизирована, да, вот, есть другие, да, Европа мощная есть, есть другие страны. Представляете, с их спутников, с их радарами, да, и вот человечек звонит, я видел там в небе чего-то, да, вот то что-то проскочило, его мощные радары не видели, да, вот, не определили, а вот человечек звонит и говорит, я видел эн эл о. Ну, как, неплохо.
Кажуть, про ен ел о дзвінків не надходило, про зелених чоловічків були одиничні. Тому від цієї гарячої лінії роботи не поменшає. По Україні таких уфологів-уфодосів близько двохсот. Дзвінки приймає Ігор. Якщо тарілку побачили в іншому місці, їде місцевий уфолог. Якщо ситуація складна, дані передають колегам з Центру вивчення аномалій «Зонд». Тут в такі справи поринають з головою і за допомогою спецтехніки.
Це насамперед магнітометрія, радіометрія, пошук металів, Потім ми робимо також термограми з допомогою тепловізора, щоб виявити температурні відхилення. Ну, ми проводимо також і деякі дослідження неприладові, наприклад, на біодетекторах.
Ці живуть на широку ногу, мають власні кошти, мовляв, вже є ім'я, можна і підзаробити. Держава не фінансує, спонсорів нема, але прибуток є.
За рахунок того, що журналісти платять нам за інтерв'ю.
З нас грошей не взяли, но ми й не пропонували, звісно. Але загалом плата стосується лише великих фільмів. Мета, звичайно, непроста – дійти до рівня закордонних уфологічних організацій, ну і щоб держава почала підтримувати, грошима краще.
Наприклад, у Франції людина, коли побачила ен ел о, вона не шукає якихось дослідників, а вони не шукають її. Вона йде в жандармерію, заповнює анкету спеціалізовану, яка є в кожному відділку. Ця анкета з ретельними поясненнями відсилається в Національне аерокосмічне агентство Франції. Там ці анкети передаються в спеціальний, скажімо, такий центр.
Найбільше розочарування до так званих уфологів приходить після аналізу фото чи відеоматеріалів, які надають їм люди. Це може виявитись або відблиск люстри на склі, або звичайний літак, або ще гірше, вже існуюча будівля. А доки наші експерти шукають сенсацію, її вже знайшли.
Приходят они, значит, не через двери, через стенку, через потолок, через пол. То есть для них это не препятствие. Раз, пришел, понимаете.
То есть они к любому так могут в дом войти?
В любом, они и есть, и ходят, и смотрят. Мы очень под серьезным контролем.
А для чего этот контроль нужен?
Помогают нам. Мы же сейчас уходим, мы сами не справимся. Представляете, мы сейчас переходим в другой частотный диапазон. То есть мы сейчас пятой расы переходим в шестую расу. Это уже другой диапазон. Мы тела свои оставим. Миллиарды трупов будут валяться, хоронить некому будет.
Тематика э, бреда, она культуральная. В Средневековье были ведьмы, вот, потом появились космонавты, потом Ц Р У, потом ка гэ бэ, потом, ну, то есть вот чем человек живет, что больше всего в социуме, да, в окружающем его мире, то и является содержательной стороной его бредовых переживаний.
УФО Киев. Слухаю вас.
Євгенія Гарко, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.